Вітаю, вельмишановне панство, товариство. Дякую, що ви на нашому каналі. Якщо ви ще забули підписатися, обов'язково підписуйтеся. Не пропустіть цю акційну нагоду, щоб підписатися і отримати доступ до самих нових відео. Зараз я знаходжуся в славному місті Вашингтон в USA. Проїжджаю, як бачите, дорога надзвичайно погана. Так, я зараз дивлюся, що я, напевно, не туди поїхав. Я ж в тому плані молодчина. Ні, ви знаєте, туди поїхав, повезло. А то я так дивлюся, що з мене навігація. Тут, до речі, що я хочу вам сказати, от тут, коли в Вашингтон приїжджаєш, можливо, хтось буде їздити, деколи навігація, коротше, починає так підтуплювати. Ну, можливо, за рахунок того, що в мене багато, ну, в мене, слухай, маю на увазі, тут багато різних доріг, які розгалужені, і, видно, вона не встигає бистренько переключатися, куди треба. Тому я так більше спочатку просто дивлюся зверху, що відбувається, а потім якби це все. Вот така справа. Так. Що я хочу сказати? Так, дивіться, бо що то мені тут прийшло, мене так. Що то мене так, перестроюся. Якась машина тут. Дивіться, друзі мої, про що я хочу сьогодні взагалі поговорити вам? Я хочу поговорити, власне, про роботу і про навчання як на truck driver ів. Чому я вирішив про це поговорити? Тому що я думаю, що, ну, багато людей, які там, вони, можливо, розглядають цю професію, може, думають, чи варто йти навчатися, чи ще щось, чи ще щось, якось в такому плані. Ну, <clears throat> я скажу свою думочку малесеньку на цю всю справу. Ви розумієте, я, по-перше, рахую, що ті гроші, які вони зараз просять за навчання на цей truck, це, по-перше, є повна дурість. Розумієте, воно є не то, що неоправдане, воно взагалі повністю надзвичайно жахливе, тому що, ну, які тут, я не знаю, 9-10 тисяч, за що? Це я, ну, ви ж не стаєте пілотом літака, розумієте, що ви повинні платити такі гроші. Ну, але тим не менше, ви бачите, що якось державою це питання, ну, власне, тут там в Канаді, не знаю, як в USA тут, де я зараз знаходжуся, але в Канаді якось ніхто це питання не регулює. Вони, в принципі, коли це ж так само, там, наприклад, взяти там в Торонто дуже багато таких, скажімо, з пострадянського простору компаній, які там люди працюють, вони, відчуваючи зразу, що свіжі гроші, вони зразу в ціни повзвінчували. Ну, це я не знаю. Як для мене, це мені здається, що це саме такий Примітивний варіант, тобто, тому що я хочу вам сказати, можливо, там, я ще раз буду казати, пару років назад, можливо, це була професія, яка вона там нормально, там, може, платили гроші, більш-менш там, тобто, і коли я приїхав сюди, ну, я б вже, напевно, говорив, але ще раз розкажу, що коли я приїхав, тут всі кричали про USA, USA, треба їхати на USA, що тут всі бабки в USA. Ви знаєте, я поїхав там в це USA, я не побачив ні тих бабок, нічого, от я вам теж зразу так кажу, щоб ви розуміли ту ситуацію. Я просто хочу, щоб ви дійсно розуміли ту ситуацію, тому що вивалити на даний етапі 9, 10, 12 тисяч і не мати роботи, ви знаєте, мені здається, що радості в цьому взагалі ніякої немає, на мій погляд. Розумієте, заплатити величезні гроші, щоб що отримати? Отримати якусь там оцю будку, отримати отакі погодні умови за копійки. Ви ж розумієте, що, ну, як вам правильно об'яснити, хто працює, він мене зрозуміє, що коли отакі погодні умови, сніга, дощі, то все, ви їдете великою завантаженою машиною, вона зовсім інакша на дорозі. От таких умніків, які перелаштовуються швидко, ще щось, вас підрізають чи ще щось. Отак хватає. Повірте, я за один рейс, ну, в мене стільки різних пригод відбувається. Просто я так, можливо, не завжди все показую, але пригод відбувається дуже багато, розумієте? От як, наприклад, ну, от велике місто, да? От я зараз заїхав в велике місто, ви ж бачите, трафік який, тобто зліва, справа, зівсюди машини вилазять. От якесь чучело, от на тому бусі він став собі в лінію, він нікуди не дінеться, розумієш? І ти мусиш от набирати швидкість, щоб його обігнати, перелаштуватися, коротше. Ну, от такі от, бачите, получаються траблі. Тому вертаємося до красоти вчення, розумієте? Тому 9 чи 10 тисяч платити за таке навчання, щоб піти отримати отакий гемор, ну, ви знаєте, я, чесно кажучи, вам скажу точно, ну, я вам не рекомендую. Ну, ви, звичайно, можете робити все, що ви рахуєте за потрібне. Зараз немає достойних зарплат. Зараз поперебивали ціни, поприїжджали, дуже надзвичайно багато працює, я не знаю, там Індія, я не знаю, які там ще Пакистан, може там ще якісь країни, без поняття. Тому що, в принципі, європейської зовнішності на заправках, навіть от я останній раз танкувався в Нью-Брансвіку перед тим, як пересікти кордон, на заправці було, я один тільки був європейської зовнішності, а там стояло, ну, щоб вам так вас не як то кажуть, не здурити вас, там стояло, напевно, траків 6-7, розумієте, от вам і все.
Ці пасажири готові працювати там Філіппіни, ще якісь, вони готові працювати за менші гроші. І це є не секрет, я вам буду це завжди говорити. Тому ви завжди думайте, чи варто пхатися за такі гроші в цю професію. Тому що, ви знаєте, я бачу, що багато людей, тому що навіть я, скажімо, що от дивляться там різних блогерів, такі, які там показують там Дальнобой USA, і от вони так то все весело розказують, як вони бабки заробляють, як вони траки купляють, як це все, розумієте? Ну, <clears throat> опять же, на мене є, ну, для мене є на це все своя думка. Розумієте, в принципі, я можу з вами з нею поділитися. Якщо ви хочете вибрати свою ціль жити в траці, ну, будь ласка, якби, як то кажуть, welcome. Нічого, ви можете його придбати, ви можете жити і, в принципі, працювати на те, що сплачувати лізинги і то все. Ви не будете заробляти зараз. Зараз ви будете платити, ви будете на когось працювати. Зараз буде заробляти біля вас, якщо ви підете овнером, буде вас заробляти, брокер буде ваш заробляти, буде ваша компанія лізингова заробляти, буде сервіс заробляти, будуть всі заробляти навколо вас, але тільки не ви. Тому що ситуація зараз така на ринку, що в принципі, ну, така, яка вона є. Можна, я ще раз кажу, можна дивитися і вірити в чудо. Будь ласка, я нікого, ну, типу, не забороняю, можна дивитися прикольні відосики, тільки ви не забувайте, що люди ті відосики, які знімають і роблять такі дуже вже професійні, тобто вони розраховують на те, що вони з цього будуть мати непогані гроші, тому вони вкладають багато зусилля, енергії, і відповідно вони, якби, ну, як це правильно сказати, в людей продумується сценарій, розумієте, їхнього показання на цьому етапі, що вони роблять, тобто якось так я бачу, тому що я не до кінця, ну, вірю в те, що деколи, коли я бачу. А чому? По дуже простій причині, тому що я от сам сиджу за тим кермом, я сам їду і я просто працюю звичайним драйвером. І мені здається, на даному етапі, хоча, наприклад, ну, там, от моя дружина зі мною не погоджується, вона рахує по-інакшому, але я рахую так, як я рахую, ну, це моє якби бачення, що зараз, ну, я не хочу мати справи там зі своїми машинами, з тим всім. Якось так я донесу, тому що мені реально не хочеться. Я не хочу, ну, там, типу, дружно працювати на всіх. Так само, от і ви, коли ви йдете вчитися в школу, розумієте? Ну, тобто хтось на вас наживається, ви не факт, що ви получите цю роботу, а на вас вже, тобто на вам таку зарядили ціну, що я ще раз буду казати, Бог з ним, я рахую там, ну добре, 4 тисячі, 5 тисяч доларів, ну макса, яку можна заплатити ще за це, і це не є, ну, якби показник такий, що це є добра ціна. Тому що я не бачу тут щось такого надзвичайного, що ви в тій школі повинні вивчити, щоб, ну, в принципі, ну, блін, реально я не розумію, за що такі ціни і що там таке відбувається в тій школі, що ви повинні їм стільки платити.
Получається наступна ситуація. І от виходить така справа, що люди подивляться і думають, що от, блін, класно, круто, зараз піду, буду заробляти, зараз я швидко, швидко відіб'ю. Ви уявляєте, як ви вкладаєте навіть зараз, я навіть не говорю там про покупку свого траку, повірте, я навіть про це не говорю, тому що я реально це розумію, ну, для мене це якось, ну, я не хочу, повірте, я не хочу навіть з тим зв'язуватися ні на каплю. От хочете вірте, хоч і ні. Мене влаштовує, я от просто, ну, можу працювати звичайним водієм, не більше, не менше, мені не хочеться, тобто, якоїсь брати відповідальності. Я бачу, як фірми поступають зараз, компанії, тобто, ну, я можу вам в двох словах розказати. Я сиджу вдома, да? Я, наприклад, от я планував там вийти в п'ятницю на роботу, п'ятниця, макса, субота, тобто я хотів вийти. Мені пишуть: ой, sorry, в п'ятницю роботи нема, ой, sorry, в суботу роботи нема, ой, sorry, аж буде робота в неділю. Розумієте, я просидів. Ну ладно, я там водій, мені там, знаєте, якось кольорово, я там дуже не напрягаюся, думаю, та ладно, собі там зроблю, у мене вдома є своїх справ багато, я собі буду. А ви уявляєте, якщо б я був owner ом, наприклад. От ви собі подумайте, я би був owner ом, я би собі всі волосся би все вирвав на голові, розумієте? Тому що мені оце стояння, мені за рахунки за траки приходять, за страхування купа грошей приходить, купа грошей за все треба платити. Та ну як чортовій бабушки таке життя, розумієте? Тобто це не ті часи, що тут, коли ти там ходку зробив, що люди сиділи і вибирали, ай, туди поїду, а туди я не поїду, а там буду працювати, а там не буду працювати. Зараз такого немає, зараз слухайте, блін, що дають, то вигрібають все, я ж кажу, ви уявляєте собі, що, наприклад, ну, flatbed и, для чого вони предназначені? Ну, точно, щоб не возити, наприклад, цибулю в мішках, правда, завантажену. Ну, якось воно мені на голову не налазить. Але я бачу, що тут нормально і цибулю везуть, і чорт знає що на тих flatbed ах. Це виходить від того, що, в принципі, роботи та не дуже і то й багато. І я бачу по тій ситуації так само. Ну, тому в мене отаке своє бачення. Так, Річмонд, куди ми їдемо? Річмонд, Річмонд. Цей. Тому я отак це собі бачу і, в принципі, все, що я можу вам сказати. Тому всі, хто йдуть, там, планують іти навчатися, ну, я не знаю, ви знаєте, навчатися, звичайно, що можна піти, але можу вам одне сказати. В тій ситуації ви повинні добре розуміти, коли ви ці гроші відіб'єте, коли ви там щось заробите на цих грошах, тому що все це, знаєте, такі мильні бульбашки. На роботу брати дуже не хочуть, починається. Ви дивіться, я вже розказую, ще раз розкажу, я буду завжди на це наголошувати, щоб ви розуміли ситуацію, хто от собі планує. В Європі одна ситуація, розумієте, багато хто з людей привик в Європі, що як? Ага, я приходжу Ну, приїжджаю я в Європу, получаю я документи, в мене є категорія CE, в принципі, проблеми знайти роботу немає. Тобто вийшли навіть худо та бідна, але якась та компанія, якась там, не знаю, яка великий колгосп, який все-таки мене візьме на роботу, я собі зроблю цей досвід, а там собі розберуся, десь краще, десь гірше, я собі щось знайду. Це один варіант, це європейський варіант. Тут же ж варіант, він зовсім не такий, розумієте? Ви повинні це чітко розуміти, зовсім не так. Ви тут закінчуєте школу, всі ж тут розказують: ой, блін, треба закінчити школу, тому що коли ви закінчите школу, у вас буде все good, тому що вам треба, це прирівнюється там до бла-бла-бла. Коротше, опять же ж вам, ну, як я вже зрозумів на даному етапі, от що, це я вже починається очковтирання, можна так сказати. Тому що, в принципі, навіть ви коли закінчите, приходите ви з тим, більше компаній вам кажуть: ой, sorry, ти не маєш досвіду, пішов ти лісом, дорогой мій, розумієте, а от тебе немає цього досвіду. Тобто, ну, починають, знаєте, оце горбатого ліпити вам, розказувати про великі матерії, типу, ми з вами зв'яжемося, ми вам позвонимо, ми вам там спишемося, ну і все в тому дусі. А бабки ви вже зарядили, і притом не маленькі, розумієте, ви вже купа грошей вклали, ви якби готові вже іти заробляти ті великі долари, які ж показують по Ютубу, розумієте, там, де люди машини купляють, бізнес крутиться, все красота, розумієте, все в респекті, все круто. А вам роботу елементарно знайти не можете. І це саме головне, розумієте, що це не тільки ті люди, які просто, там, скажімо, їхня перша там школа була, що вони були вивчилися, розумієте? А це вже їхня, я не знаю, там, не перша робота, і вони приїхали з Європи, і в них там і досвіду купа років. І вони так само не можуть знайти роботу. А чому? Тому що от починається: у вас такого досвіду немає, цього у вас досвіду немає, цього у вас досвіду немає. Ну і, знаєте, купа тих всіх розказів. До речі, от Мідланд їде, якщо щось Мідланд, вони зараз пишуть, що вони хочуть, щоб ти мав досвід роботи. Я бачив останню їхню, коли вони виставляли, не менше 3 років офіційно підтвердженого досвіду. Я не знаю, чи там USA, чи Канада, немає різниці, але от вони. А починалося все на тому Мідленді з півроку. Півроку, рік було, розумієте, півроку, потім рік. Зараз вони вже хочуть 3 роки. Ну, тобто, якщо хтось думає, що вони тут, ну, типа, заробляють дуже багато, повірте, у них заробіток плюс-мінус такий, як і в мене. Тобто нічого цікавого там теж нема. Тобто, щоб переходити в їхню контору, що вертатися в мою контору, одні ті самі гроші будеш заробляти. Десь так. Блін, треба відтормажуватися, бляха-муха.
І от вертаємося опять, опять вертаємося, вертаємося, вертаємося. Ну, в принципі, от ви собі і думаєте, друзі, чи варто вам стільки грошей відвалити, коли ви приїжджаєте сюди, чи може все-таки задуматися і пошукати якусь собі другу професію. Розумієте, багато є таких хороших, достойних професій, де так само платять непогано, розумієте? Всюди со старта не будете ви заробляти великі гроші. Але тим паче ви повинні розуміти, що в тих ситуаціях, в любих, в яких ви будете приходити, тобто на роботу, от, будь ласка, вам оця робота, ви бачите, по яких я умовах їду. І це, друзі мої, я їду з самого ранку, десь з години, напевно, 4 ранку, розпочав роботу, і я їду от в таких погодних умовах. І це вже, можна сказати, так більш-менш нормальна погода. А перед тим падав сніг. Взагалі зараз от вже пару неділь мене цілий час і попадає на сніги, на це все. Подумайте добре, чи вам це потрібно дійсно. Якщо хтось, ну, рахує, що я от рахую на свій погляд, що зараз ця робота, вона не оплачується нормально, вона не оплачується. Тому що це є, ну, в Канаді, в USA, там я USA не рухаю, в них там свої таракани, розумієте, вони там мають свої зарплати. Я говорю про Канаду. Канада, навіть їжджучи на USA, нічого я там доброго не бачу, розумієте? Взагалі нічого доброго не бачу. Це опять же ж, моя думка, ви можете з нею погоджуватися, можете мені написати, що я балабол і не так, і взагалі там класно, і взагалі супер, як все прикольно. Розумієте? Як хтось мені скаже, що чому ти тримаєшся, ну, чи ти не міняєш роботу, повірте, я завжди рухаюся в цьому напрямку, щоб змінити цю роботу. Я вам на повному серйозі говорю. Тобто, якщо хтось думає, що я фанатичний любитель задниці, повірте, я вам точно можу сказати, ні, не каплі. Я так само, просто я не хочу говорити, кидатися великими словами, казати, все, я через півроку злажу, через рік злажу, я більше не буду. Ні, як в мене тільки дасть мені життя можливість заробляти гроші в інакшому руслі, хоча б ті самі гроші, повірте, я покладу ключики, приб'ю на цвяшок, скажу дякую тій професії і розвернуся, піду в другу сторону. Тому що, ну, ви знаєте, от я вам скажу по своїх відчуттях. Мені вже поза 40. Я не є там супермолода людина, я не є стара людина, але я і не є супермолода людина.
Я не розумію.
І я відчуваю, наскільки, ну, я не можу там передати, я відчуваю просто, наскільки в мене змучуються очі, наскільки я виснажуюся морально. Ви розумієте, я коли ближче до кінця робочого дня, ну, це може так комусь здаватися, я просто хочу передати свої відчуття, щоб ви їх зрозуміли. Хто планує піти собі працювати, я настільки виснажений, мене так якби витягнули, і, ну, якби знаєте, я не знаю, я просто виснажений. А виснажує мене оця дорога, це дуже велика кількість автомобілів, різні маневри ти повинен виконувати, плюс до того всього погодні умови. Супер, да, класно, коли ти там працюєш літом, ти їдеш, Пташки цвірінькають. Боже, красота, як це все гарно. А коли у вас така погода, їде впереді хер з плугом, розумієте, якого не обженеш, який собі хоче, він їде, він придумав по центрі дороги, як сьогодні зранку мені він зупинився, і я не розумію, то лі мені його обганяти, а вже з другої сторони, справа зліва машини пруть, розумієте? Ну, коротше, от, ну, такі різні ситуації, і повірте, я вам точно можу сказати, не треба, ну, в мене просто досвіду вже достатньо, я до того відношусь, а якщо би я був молодим водієм, повірте, я би собі всі би нерви з'їв, розумієте? То я би вже собі всі волосся би на голові, на ногах би на всьому повиривав. Та я би тут вже би, не знаю, там би доходив, коротше. Мені просто, ну, я просто розумію молодих, ну, людей, які приходять там. А зараз ще я бачу багато, там в Європі особливо, дивлюся там різні там соцсітки і ці, там бачу багато дівчат приходить молодих працювати. Ну, в мене що, в мене на ту думку, знаєте, ну, якщо їй так <laughs> подобається, Бог з ним, я нічого не маю проти, в принципі. Ну, я би особисто, я не знаю, ви знаєте, но все одно ця робота така, ну, добре, коли ти класно їдеш прямо, супер, окей. Нема ніяких проблем. Ти собі прямо їдеш, все, красота, так, от бачите, вже приїхали. Будемо відтормажуватися. І це, ну, типа, якби все класно, красота, ти прямо їдеш. А коли щось стається, в тебе десь щось прихватило, ще щось, тормоза. Ви знаєте, ну, тобто я розумію, що, можливо, багато хто не мав такого варіанту, коли там тормоза жорстко прихвачують, чи ще щось, коли що ти їх просто, вони в тебе просто заклинили, і ти просто цей прицеп вузяєш, з ним їздиш, ну, блін, я не знаю, по парковці його туди-сюди тягаєш, щоб його розклинути ті тормоза. Коротше, є дуже багато різних таких, ну, речей, які, в принципі, можуть відбутися. Тому що, опять же, не треба дивитися на ту професію, що це тільки професія, тільки крутіння руля. Як бачите, тут дуже весело і дуже це все. Перепрошую за ті двірники, які працюють, але, на жаль, вони повинні працювати. <laughs> Тому що нікуди я не дінусь. Там же то впереді все мигає, моргає. Не знаю, що там відбувається. Ну, я думаю, скоріше всього, то опять хрени з плугом їдуть. По-інакшому я їх не можу назвати. Тому що в них теж, вони теж якісь трохи мають якісь, їх там, я не знаю, там набирають якісь особистих. Якось так. Коротше, отаке коротке відео на рахунок того, чи варто зараз все-таки за 9 тисяч вчитися на truck driver а. Як на мою думку, за 9, за 10 тисяч, от хто там вас навчає, вони хай самі йдуть і працюють за ті гроші, хай відположать тих 9 тисяч і хай йде заробить їх назад потім 9 тисяч собі. Ні, я розумію, що зараз можна сказати, що багато зараз right lane closed, ясно, як завжди. Зараз можна сказати, що ой, да вот, но все одно це і більші гроші. Да, я не спорю, це і більші гроші. Але наскільки вони більші, ви рахували? От ви сядьте і порахуйте, наскільки вони більші, знаєте, щоб так, ну, типу, якби, бути до кінця чесними, а наскільки робота тяжкіша, тому що, ну, всі ж повинні цінувати свою якусь там роботу чи ще щось. Та ні, то щось, що стрясло, а що стряслося, без поняття. Ну, вже давайте я дознімаю, щоб ви побачили, що там відбувається. Може, там впереді теж щось сталося, тут осталося. Ну, ніхто ж зима, ніхто ж не чекав, що сніг впаде, ясно ж, звичайно. Хто би міг сумніватися. А тут, до речі, завжди, оце виїзд, заїзд в Вашингтон, я можу вам точно сказати. Тут я його ніколи цю дорогу не любив і не буду любити. Тут надзвичайно великий трафік, тяжкий трафік, тут багато різних казусів відбувається. Я от там їхав, там теж там цей пікап F500, там так в вантажівку завалився, що просто, о, бачите, от вам. Аж двоє приїхало. Напевно, щось серйозне сталося. Зато стільки народу поприїжджало. Ну, от я ж за то і говорю, там пікап теж був, так зацимбалився був це, що просто треш. Ну, от що той теж на тому. Тут я деколи від тих людей теж дивуюся. От вони самі, знаєте, як в ступор входять і до побачення, тобто, виходить. Мушу перестраюватися. Ну, все, розворот, поворот, будь ласка. Та без поняття, що тут відбувається. Ну, там теж, я так розумію, що там теж хтось. Бо зараз поліція поїде в там ту сторону. <laughs> Коротше, повний треш. Ну, от вам, будь ласка. Ні, ну, мені здається, що це от зараз таке саме, до речі, ну, от саме показово, от я вам показую, як воно дійсно відбувається. От, а це так, як тільки якісь там погані погодні умови, от відбувається такий, коротше, двіж, і от такий треш відбувається зі всіх сторін. Розумієте? Там хтось в когось втимбалився, там хтось в когось вцимбалився. І ти мусиш от між тим їздити, тому що, не дай Бог, щоб ти не попав в ту ситуацію. От це так само, що дуже важливо, розумієте? Спочатку вони всі перестроїлись туди, тому що вони думали, що вони розумні з лівої сторони, <laughs> тепер вони всі лізуть сюди, коротше. Ну що там відбулося? Там теж аварія. Теж, от бачите, стоять пожежники, перекрили дорогу. Чому? Тому що там якийсь очередний, коротше, теж приколіст, десь його розвернуло або ще щось.
І цей буде все одно. Ну, і він буде все одно лізти. Ну що ти, я не туди і не сюди не можу дітися, блін. Ну, бачите, всі поперекривали все на світі. Ну, тут ще гірше розваляхалися. Тут взагалі хтось так. Ну, цей. Ну, і що тут сталося? Вони тут і стоять. Зараз вони взагалі тут дорогу перекриють, побачите, і буде взагалі трендець. Ага. Ті полетіли туди. Той тому в бік втулився. Ну. Ага, ще одна і. Ой, і цю ще зацепили, коротше. Весело, весело, весело. Ну, все, на тому я виїхав. Як то кажуть, маєте їду для роздумів. <laughs> Роздумуйте, думайте, пишіть свої коменти, що ви на це все рахуєте. Правду я говорю, неправду. Можливо, у вас своє бачення тої ситуації. Тому всього найкращого, друзі. До нових зустрічей, не прощайся. Бережіть себе на дорогах, і я себе також буду берегти.